Я хочу звернутися до Президента України Порошенка і до керівників правоохоронних органів нашої держави. Пройшло 2 роки після Майдану. Оці ігри з цими подонками, які вбили 120 людей на Майдані, сьогодні ми вже скоро дограємося. Оця шваль піднімає голову, оця шваль сьогодні нам диктує умови, оця шваль сьогодні не відповіла за вбивство на Майдані, за початок війни. Пане Президенте, ви з ними граєтесь, ви їх прикриваєте, ви їх по тюрмах не посаджали. І сьогодні ця шваль диктує умови. Ця шваль відкриває рота і розказує, кого ми мали звільняти, кого ми не мали звільняти. Тому я звертаюся до Генерального прокурора Луценка, до керівника СБУ, до керівника МВС, до керівника НАБУ терміново почати розбиратися з оцими подонками. 2 роки минуло, жодних наслідків для них немає. Подивіться на Вілкула, подивіться на Шуфрича. Вони сьогодні підстьогані Путіном, відкривають свого рота, починають диктувати умови. Якщо правоохоронна система не зробить те, що вимагає народ, не притягне до відповідальності вбивць Майдану, до тих, хто фінансував тітушок, до тих, хто почав війну на Донбасі, ситуація вийде з-під контролю. І народ їх буде карати, і нас разом з ними. Тому я прошу, аби Президент України, аби ми всі тут присутні зверталися до правоохоронної системи і не гралися з регіоналами, садили їх по тюрмах, або буде пізно, і вони, нагромадивши ресурси, маючи телеканали, їхні фінансисти в Відні, Фірташ, Льовочкіни, значить, Ахметов, який сидить тут в Конча-Заспі, фактично викидаючи мільярди, будуть все робити, аби повернутися до влади. Тому я вважаю, що ми всі не маємо допустити реваншу. Слава Україні!